На яких панелях найефективніше будувати сонячну електростанцію, якщо у вас невеликий дах? От звернувся сьогодні до мене клієнт, каже: маю дах розміром три п'ятдесят на дев'ять метрів, порахуй мені сонячну станцію, що там можна розмістити на тому даху, але давай панелі якісь потужні шістсот ват плюс. Є два варіанти. Можна розмістити шістсот, там, умовно десять, шістсот п'ятнадцять ват і чотириста шістдесят ват <clears throat> панельки. Ну, якщо ми маємо розмір даху три п'ятдесят на дев'ять метрів, то в конфігурації отак одна пане-, один ряд стоя, один ряд, е, льожа, можна розмістити дванадцять панелей шістсот десять. дванадцять панелей шістсот десять. Але оцей ряд нижній, він навіть буде виходити по двадцять сантиметрів, навіть трошки більше, ніж двадцять сантиметрів за краї. Мені здається, це буде слово не естетично, не зовсім правильно ще й і кріпити рейки отак ставити, поздовж треба отак поперек, але вони будуть впиратися в ті. Слово буде слово некрасиве. Якщо ми візьмемо чотириста шістдесят панелі, в них розмір метр сімдесят п'ять на метр тринадцять в порівнянні з тими два тридцять вісім на метр тринадцять. Там якраз гарно лягає два ряди панелей, е, по чотириста шістдесят ват. В одному ряді вісім панелей і отаких два ряди. Просто ідеально розміщення. шістнадцять панелей множимо на чотириста шістдесят, отримуємо потужність сім кіловат триста шістдесят ват. А тут дванадцять панелей на шістсот десять, це буде потужність сім кіловат триста десять ват. І причому ще й останній ряд отут, наголошую, буде по двадцять, там, шість сантиметрів виходити за край, е, <clears throat> е, даху. Або просто треба одну панель не ставити, але воно теж буде неестетично дивитися, як на мене. Тому однозначно для маленьких дахів не потрібно вам великі панелі. От розглядайте панелі там о, по-, в потужності чотириста тридцять п'ять, чотириста шістдесят, там, до п'ятисот ват. Вони гарно естетично їх там розвернути. Вони, до речі, в основному йдуть в чорній рамі, е, повністю чорні, дуже красиво, естетично дивиться. І по характеристиках. Не саме важливе потужність, саме важливе коефіцієнт корисної дії. Е, коефіцієнт корисної дії якраз і визначає найбільшу потужність на одиницю площі. Якщо вам було цікаво, з вас підписка.